Напередодні Дня Незалежності ми вшановуємо одну із головних національних святинь – Державний прапор України. Він є символом свободи і незалежності. Його мусимо берегти і шанувати. Від усього 2 А класу спеціалізованої школи номер 47 міста Києва прийміть вітання з нагоди Дня Державного прапора і Дня Незалежності.
Крилатий вітер розвіває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер, нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай іще малі. Держава наша вільна Україна.
З часів далеких відгомін іде про прадідів, відвагу, мужність, славу. Наш прапор життям золотом цвіте. Він символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
Прапор – це держави символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави.
Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти.
Прапор свій здіймаємо гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
З нею ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці пташиній, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, в удумі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в мові її солов'їній.
Та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах тих пурпурових. Вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, багетах, що в дні пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну.
Дівчино, як небо її голубе, любить її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.
Я дитина українська вкраїнського роду. Українці — то є назва славного роду.
Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
З днем народження, Україна!
З Днем Незалежності ми всіх вітаємо, любити Україну щиро бажаємо.